Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати цифри та числа. Познайомимось з цифрою та числом 5, складом числа 5 та згадаємо, як орієнтуватися у просторі. Запрошую вас до заняття. Діти, нагадайте мені, будь ласка, з якими цифрами ми вже з вами познайомились. Молодці! А тепер пограємо в гру «Порахуйте предмети». Розгляньте картинку та порахуйте предмети. Скільки метеликів? 5. Скільки божих корівок? 5. Скільки дітей? 5. Так, з якою цифрою ми будемо з вами знайомитись? Так, з цифрою 5. Погляньте, на галявині виросли грибочки. Скільки їх? 4. Пройшов дощик і виріс іще один грибочок. Скільки всього грибочків? 5. Щоб утворити число 5, ми до 4 грибочків додали один грибочок. Для того, щоб позначити число 5, в математиці є спеціальний знак – цифра 5. Цифра 5 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 4 на п'ятому місці. Ось погляньте: 1, 2, 3, 4, 5. Розгляньте цифру 5 і скажіть, на що вона схожа. Вона схожа на гачок, на морського коника, на змію, на надкушене яблуко. Вірш про цифру 5. 5 подібна до серпа, що вміє жати. Лиш до ручки треба нам рисочку додати. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. Число 5 вважають найщасливішими серед чисел. Як ви гадаєте, чого буває 5 завжди? 5 пальців на руках та 5 пальців на нозі. У людини є 5 органів чуття: очі – зір, вуха – слух, язик – смак, ніс – нюх, шкіра – це дотик. І є така геометрична фігура, яка зветься п'ятикутник. Він має 5 кутів та 5 сторін.
Написання цифри 5. 5 складається із трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої тулуподібної лінії. Отже, розпочинаємо. Першою прямою лінією під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи руки від паперу, пишемо в правий півовал, відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку довгоподібну лінію. Спробуйте, будь ласка, написати цифру 5 у повітрі, а потім у зошиті. А зараз практична робота написання цифри 5 разом з батьками. Склад числа 5. Ми вже знаємо склад чисел 2, 3 та 4. А тепер познайомимось зі складом числа 5. Склад числа 5 – це кількість предметів, яких є 5. 5 – це 1 додати 4. 5 – це 2 додати 3. 5 – це 3 додати 2. 5 – це 4 додати 1. 5 – це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2 та 4 і 1. Зараз пограємо в гру «Сусіди числа». У нас є будиночки, вам потрібно назвати, яких цифр не вистачає. Сусідами числа 3 буде 2 та 4. Сусідами числа 4 буде 3 та 5. Сусідами числа 1 буде 2 та 3. Молодці, діти, справились з завданням. Гра називається «Де сховалася?». Де сховалася кішка? Діти, ви молодці, справились зі завданням. Дякую за заняття. До наступних зустрічей!